Капеланське благословіння на 7 серпня 23 року в ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди, нині повсякчас, на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні Святе Євангеліє розповідається про випадок з смоковницею. Коли Ісус підійшов до неї і захотів щось з'їсти, а там не було плоду. І Він сказав: «Ніколи з тебе не вийде плоду тепер, віднині». І вона усохла. А учні дивувалися, як це вона так швидко усохла. І тоді Ісус сказав їм, що якщо будете мати віру, і горі цій скажете: «Посунься і кинься в море», і вона посунеться і кинеться в море. Тобто, що б ви з вірою не попросили Отця, буде вам. Ви знаєте, це місце Євангелія, для яке мені трудно вам щось поділитися, розтлумачити, тому що немає у мене віри, щоб гори пересувалися сьогодні. Але коли я почав роздумувати над цим уривочком, я подумався, а чи були епізоди в моєму житті, коли я просив, і Господь мене чув, і були по моїм проханням. Я деякі епізоди я можу пригадати. Це з моєю мамою, коли років 20 чи 25 назад був випадок, коли я попросив, щоб вона не помирала, і Господь дав їй життя і до сьогоднішній день. Дякуємо, що за це. Потім я попросив, коли мені треба було кинути випивати в свій час, теж у 2004 році, і я кинув пити. Це Господь мені допоміг. Потім я просив, коли мені треба було відчути Його при молитві, і Він мені на деякий період дав це можливість. А потім просив, коли б дав би мені літургію щоденну, і Він мені дав ту літургію щоденну. І виявляється, коли я це просив в серцях своїх, коли я до цього дозрівав, щоб вигукнути йому в щирому пориві серці і бажанні, прагненні, щоб мені це сталося, і мені це було потрібно, тоді Господь мені давав. Напевно, до віри такої досконалої, що вона щодня, я ще не дозрів. Але те, що Він це робить, я переконався своїм життям. Так, кожному з нас треба пройти цей шлях взаємостосунків з Богом, щоб мої стосунки були такі, що я міг у нього просити, а Він мене чув, і це здійснювалося. Знаєте, це складно пояснити, але я вірю і довіряю Богові, що це так можливо, так є, і Він, хто прагне до цього, допоможе укріпити мою віру, щоб вона стала досконалою, і щоб я міг просто просити або говорити, і Господь своєю силою діяв це. Амінь.